Вітаю тебе, шукач пригод! Ти знаходишся на початку небезпечної, але захоплюючої пригоди, в якій тобі доведеться вирішити багато загадок, знешкодити декілька пасток, втікти від переслідувачів. І усе це заради того, щоб знайти один із найцінніших артефактів у Всесвіті – джерело нескінченної енергії – Гіперкуб. Пропоную тобі серію з п'ятнадцяти задач з порталу чек крапка ай о, які потрібно вирішити за допомогою мови програмування Python. Чи зможеш ти дійти до самого кінця? Покаже тільки час. Та сама подорож буде набагато важливішою, аніж пункт призначення. Якщо ти готовий вирушати, напиши у коментарях «Рубаємо канати!» І я буду розуміти, скільки попутників відправилось зі мною у цю подорож. Спочатку розглянемо умову першої задачі і підготуємо усе необхідне для її вирішення. Далі я дам тобі можливість спершу вирішити цю задачу самостійно, а потім покажу власне рішення, щоб у тебе була можливість порівняти відповіді. Початковий код задачі додам у описі до цього відео. І так, ми вирушаємо у подорож! Гіперкуб знаходиться в самому центрі замку, побудованого ексцентричним лордом Ешером пару століть назад. Так як лорд дуже цінував відлюдництво, він побудував свій маєток на острові. З тих пір, як він помер, при досить таки незвичних обставинах, та його слуги, що повернулись на материк, розповіли світові про дивні речі, що знаходяться у замку, та про дивні явища, що там відбуваються. Багато дослідних експедицій та груп, охочих до скарбів, відправились туди. Жоден з них так і не повернувся назад. Хай щастить, друзяко, може тобі посміхнеться вдача. Тож, речі запаковані, спорядження зібране, і настав час вирушати у подорож. Зараз ви на материку, зупинились у порту. Передбачаючи небезпеку, що може вас спіткати на острові, ви вирішили не вирушати самотужки та найняти команду та спорядити два кораблі. Ваша мета – отримати куб. Усі інші скарби, які ви сподіваєтесь знайти, будуть вважатись сплатою для команди. І перше завдання просте. Потрібно поділити членів команди на дві групи для двох кораблів. Вхідним параметром ми будемо очікувати словник з фаміліями членів команди як ключами і віком як значеннями. В результаті ми очікуємо отримати дві команди у вигляді списків, відсортованих у алфавітному порядку. Перед початком вирішення задачі підготуємо усе необхідне для початку роботи. Створимо папку і файл, у якому будемо реалізовувати функцію, очікувану відповідно до умови задачі.
І створимо окрему папку з файлом, в якому ми імпортуємо створену функцію, і напишемо тести, які будуть перевіряти поведінку реалізованої функції. Тести будемо запускати за допомогою бібліотеки PyTest, тому вона попередньо повинна бути встановлена у вашому Python-інтерпретаторі. Створимо конфігурацію запуску тестів PyTest, вкажемо папку проекту і відносний шлях до файлу з тестами. Перевіримо, що тести запускаються. Супер! Все працює, як і очікується, хоч і тести поки що падають з помилкою. Та тепер ми можемо переходити до вирішення задачі. В цьому місці ви можете поставити відео на паузу і спробувати вирішити задачу самостійно. Повертайтесь, як тільки будете готові продовжувати. Ну як вдалося вирішити задачу? Діліться у коментарях посиланням на власне рішення цієї задачі. Це може бути посилання на ваш git-репозиторій, нотатку Pastebin, чернетку Replit або посилання безпосередньо на рішення на порталі Check точка io. Давайте тепер спробуємо вирішити задачу разом. Спочатку вирішимо задачу найпростішим способом. Підготуємо дві пусті колекції для обох команд. Я використовую сети, бо на цьому етапі мене не цікавить порядок фамілій у командах. При бажанні їх можна замінити на два лісти. Далі, простим циклом for будемо ітеруватись по парам ключ-значення нашого словника. І відповідно до умови задачі, якщо вік людини менше двадцяти або більше сорока, то ця людина попадає у першу команду. В іншому випадку у другу. Результатом будуть дві команди у відсортованому порядку. Операція sorted сконвертує наші невпорядковані сети у впорядковані лісти, відсортовані у алфавітному порядку. Запустимо тести, щоб перевірити наше рішення. Цю ж саму задачу можна вирішити за допомогою більш лаконічного синтаксису. Давайте розглянемо друге рішення. Скопіюємо функцію, перейменуємо її, щоб назви двох функцій не співпадали, і також покриємо її тестами. Параметризуємо існуючий тест і будемо передавати по черзі вхідним параметрам у тест спочатку першу функцію, а потім другу. Ми очікуємо, що поведінки обох функцій не повинні жодним чином відрізнятись між собою. Запустимо тести. Тепер ми бачимо два успішних тести замість одного. Замість звичайного циклу for можемо використати set comprehension. Це те саме ітерування, як і в попередньому прикладі, та в один рядок.
В кінці setComprehension додамо критерії фільтрації. Таким чином ми можемо створити і другу команду також, але зазначивши інший критерій фільтрації. Цього повинно бути достатньо для вирішення нашої задачі. І як ми бачимо, тести проходять успішно. Та у другому випадку ми ітеруємось по одній і тій же самій колекції два рази. Можемо це виправити. Створимо третій варіант нашого рішення. В цьому варіанті, після того, як ми визначили членів першої команди, можемо знайти членів другої команди простим виключенням. Отримаємо ключі із словника. Таким чином ми отримаємо спеціальний об'єкт dictKeys, який підтримує операцію віднімання, де другим операндом може бути інша колекція – set або list. Таким чином ми швидко з'ясуємо усіх членів другої команди. Результатом роботи функції знову-таки будуть два відсортовані лісти. Якщо ми запустимо тести, то побачимо, що і третя реалізація працює, як і очікується, і усі три тести проходять успішно. Щоб переконатися, що ми виконали задачу успішно, перевіримо її рішення на порталі Check точка ай о. Як ми бачимо, усі три рішення є правильними вирішеннями задачі. А це означає, що ми справились з першим завданням і можемо вирушати у подорож назустріч пригодам. А на сьогодні це все. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити продовження цієї історії. Далі буде!